А ви будете загадувати бажання у новорічну ніч?
Ну, думаю, так.
А яке?
Щоб закінчилась скоріше війна.
Що ви загадаєте в новорічну ніч? Яке бажання?
Щоб війна кінчилась, по-перше.
Щоб був мир, мир в Україні вже на кінець.
Мир, мир.
Яке саме?
Саме головне — це наш мир.
Звісно, таке, як всі.
Яке?
Щоб війна швидше закінчилася.
Ви будете загадувати бажання у новорічну ніч?
Будемо.
А яке саме?
Щоб мир був.
Миру.
Я думаю, що це всім відомо зараз.
А яке
Одне — перемога.
Вітаю наших військових з Новим роком. Хай е, їм завжди буде удача, щоб вони всі приїхали, повернулись додому. Вони у нас самі найкращі.
Ну, щоб швидше поверталися всі, щоб швидше закінчилася війна, це завдяки їм в першу чергу. Ну, а ми будемо з своєї сторони допомагати.
Ой, щоб вони трималися, захищали нас і всього, ну, щоб їм, я не знаю, Бог якось допомагав, щоб вони нас захищали.
Щоб всі військові е, оставалися живі, бо їх чекають їхні рідні, їхні близькі, і ми чекаємо так, також всіх їх додому.
Скоріше повернутися додому з перемогою.
Що у вас всі мрії збулися і все закінчилось гарно.
Бажаю їм сили, здоров'я, сильного духу, щоб вони зробили все можливе для того, щоб спасти нашу країну, Україну. Дай Бог їм здоров'я і будемо молитися за них, щоб у них було все добре, щоб ми прийшли до перемоги разом.
Я хотіла би побажати їм перш за все здоров'я, сил, наснаги і Божого захисту в цей складний час.